Обіцянка. Автор Кочанська Ірина. Українська терапевтична казка. Жив собі хлопчик Кирилко. Це був звичайний хороший хлопчик, як от ти. Кожного дня він ходив до дитячого садка. Любив ласувати маминими тістечками, гойдатися на гойдалці, з'їжджати з гірок, їздити на велосипеді та самокаті. І ще багато чого цікавого та веселого, такого, що любиш робити і ти. От якось Кирилко захворів і залишився з татком вдома. Кілька днів чхав, кашляв, мав високу температуру, лежав у ліжку і терпляче пив ліки, терпів навіть уколи і гірчичники. І нарешті почав потроху одужувати. Тато доглядав синочка, бо працював вдома за комп'ютером і міг не ходити на роботу. А от мама не могла. Проте тато з сином чудово давали собі раду. Кирилко вдома не нудьгував, бо мав силу силенну іграшок. Аж 3 мішки. Одне було зле. Погравшись, доводилося складати іграшки на місце. Таке у Кирилка вдома було правило. Але Кирилкові не завжди хотілося складати іграшки. Мабуть, так само, як і тобі. Одного дня, досхочу набавившись іграшками, Кирилко пообіцяв поскладати їх пізніше і побіг дивитися мультики. А після мультиків сів малювати. А потім настав час обіду, а по обіді тато поклав його спати. Прокинувшись, Кирилко побіг до іграшок. Іграшок не було. Жодної. Хлопчик заплакав і побіг до тата. Тато іграшок теж не знайшов. Куди ж вони поділися, як ти гадаєш? Запитав тато. Може, ти їх чимось образив? Та ні, палко заперечив син, я люблю свої іграшки, не ламаю їх, ти же знаєш. А може... Кирилко сумно похилив голову. Що? Запитав тато. Я забув покласти їх на свої місця. Пообіцяв і забув. Сам спав у своєму ліжку, а іграшки валялися на підлозі, наче сміття. Розумію, сказав тато. Бачиш, іграшки, як і ти сам, не люблять, коли хтось порушує обіцянку. Та ніхто цього не любить. Тоді доведеться попросити пробачення у своїх іграшок. Так, але як я можу вибачитись, коли іграшок нема? У відчаї вигукнув Кирилко. Ідея! Тато підняв палець догори. Я дам оголошення в інтернеті від твого імені, де ти обіцяєш надалі не порушувати обіцянки. Згода! Аж підстрибнув від радості Кирилко. Так і зробили. А ввечері пролунав дзвінок у вхідні двері. Коли мама відчинила, на порозі стояли всі Кирилкові іграшки. Як же він зрадів! А ти б зрадів?
Відтоді Кирилко без нагадувань складав іграшки на місце і пам'ятав, що обіцянок треба дотримуватися.